Всім привіт! Гуляю з Кармен, стала проти сонця. Зараз десь ем, півдесятої, неможливо дивитися на сонце. От, і заодно ласую інжиром. От ззаді мене він росте. Їсть не хоче, називається. Смачний, солодкий, правда, невеличкий по розміру. От, тут ще поруч достигає гранат, але якийсь ще маленький кущик. От, а інжир, будь ласка, навіть тягнутися не треба. Він і, бачите, він і понизу, всюди. Дуже плодюче дерево це інжир. Така інжирова прогулянка. Подивіться, як росте гранат. Росте собі сам по собі, ніхто за ним не доглядає, не підливає. Досить крупні плоди в нього. Пішли, моя дорогенька. Що знає дорогу. Активно додаю всюди інжир. Кинула мюслі собі, грушу трохи. Попробую такого плану і грецький йогурт. Діти щось в мене таке їсти не буде. Донька в мене тільки молочко снідає, п'є пляшечку цілу, а малий любить молоко з шоколадними хлоп'ями. Я щось їм пропоную, дуже важко чимось новим нагодувати. Йогурт без цукру, але в, в тих мюслі, що я кидала, там сто процентів тут і шоколад. Я не знаю, чи то шоколад, ну таке похоже щось на шоколадну масу. І це все там стопудово є цукор, тому буде, думаю, смачно. Досить такі величезні зарослі того інжиру. І він аж так по землі стелиться, що в центр навіть не залізеш. Але я думаю, я, в принципі, достатньо назбирала. Варення ми таке джеми не дуже їмо, але можна щось з того спробувати. Ще от там вдалині якесь дерево, оце. Теж хочу подивитися, от мені теж здається, що це інжир. Ось моя душа хотіла червоного інжиру, і ось він, будь ласка. Юху!
У цьому має бути міра. Але збираючи інжир, то ще лимончик затусувався. Я її явно загубила. Він подусив один одного. Але на варення піде, а мені не треба стільки варення. Ай, не мала баба клопіту. Не знаю, що з того вийде. Перший раз спробую зварити варення з інжиру. Ніби щось виходить, але воно ще досить рідке. Я хочу, щоб воно е, випарувалось і таке було, як желе. Дар'я мені допомагає. Наш любимий парк на горизонті.
Знаю. Сама всі вже.
Там вже підходимо до басейну. Така ще зона без тінька.
Всім привіт.
А ну, кажи.
Всім привіт. Я вам покажу без окулярів, як я виглядаю.
Ну, красуня, хіба ні?
<laughs> А.
На початках Гліб взагалі навіть не пригав, навіть не розглядалось це питання. Потім за дві ручки попригав, за ручку і потім сам. Але отак от зупинявся і тоді аж пригав. А в наступному відео все, він вже <laughs> поборов свій страх і тепер спокійно пригає в басейн. Дуже ми задоволені, що знайшли цей басейн, що в нас є таке дозвілля. Та, Гліб? Ха-ха. От. Діти класно сплять після басейну, якщо це ми ходимо в другій... Ой, то прищепка моя відлетіла в другій половині дня. Ем... Розваг так нема багато, але от басейн – це круто. І тут я помітила з чоловіком, що басейни є, напевно, чуть не в кожному селі. Принаймні в місті по два-три муніципальних басейна і в кожному селі навіть в найменших. Тобто він спочатку був в Матілі де Паланкас, це під Квенкою, це так, можна сказати, плюс-мінус центральна Іспанія. Там був басейн по два євро, теж нормальний, доглянутий. І тепер він десь Сарагоса, я не знаю, Каталонія, чи це ще не Каталонія, малесеньке село. Каже, там живуть одні жінки, нема ні молоді, ні дітей, ну дуже малесеньке, нема школи, ну, бо мале село, немає магазину, але басейн є, футбольний майданчик є, тобто спортивна інфраструктура в Іспанії дуже добре розвинена. І вхід на той басейн три євро, він казав так само, тут плюс-мінус десь однакова ціна, ну, подібна.
Вот, на басейни. І що він, скоріше всього, збитковий, тому що ну, там нема кому ходити. Ну, не знаю, можливо, туристи, <laughs> бо там якісь там туристичні маршрути є. От, це все підтримується за рахунок держави, я так собі вважаю, не впевнена. І тим мені подобається Іспанія, що от в плані і спортивної інфраструктури всюди є майданчики на вулиці спортивні. Якщо ти хочеш займатися спортом, <laughs> то тут це, будь ласка. Ставлю я ще е, відео, яке мені чоловік переслав з того маленького містечка, і як там виглядає басейн їх. По дитячим гурткам, мені здається, трохи важча ситуація. Я ще так не розвідую, бо ще нікуди малі не ходять поки що. Дуже популярний футбол і жіночий футбол. Тут всі в школі, всюди, тут футбол – це, напевно, спорт номер один.
Це наш будинок. А це ми живемо в такому населеному пункті. Називається Пленас. Це Сарагоса. Ідемо освоювати. Зараз ідемо в сторону басейну. Будемо вивчати місцевий колорит. Отак от люди живуть в Іспанії, в іспанських селах. Хамон ріжуть. От і ми йдемо. Тут ще я не був поки що в церквушках. Ну люди є. Люди є, є туристів багато. Оля. От. Приїжджають в гості, може, місцеві колишні. Може, повиїжджали, тут до батьків приїжджають. Ну, таке воно не є заброшено. Люди є тут. Ну, трошки специфічне, як для мене. От. Бар, тераса. Все, потім ще знімлю щось трошки. Що ще подобається в Іспанії тут, навіть в маленьких селах, от ми в гірському селі, є, ну, якісь є місця, де люди можуть там з користю для здоров'я проводити час. От, умовно, є спортивний майданчик, басейни в них всюди є. Практично, ну, і не, не знаю, наскільки правда, але здається, що всіх-всіх-всіх населених пунктах має бути басейн. От.
Ну, типу, так от поле якесь, да, нехай воно там не саме круте, але людям є де проводити час. І отам басейн, я його ще пізніше знімлю. Є. А от він. Нова локація по басейну іспанському. Так, ну людей куча. Отак от відпочиваємо.
Ну що, дівчата, показую. <laughs> Вже варю другий варіант варення з інжиру. Тут же темний інжир. То я намагаюся зробити плов або щось подібне. А то хочу зробити дітям такий на шпажках шашличок курячий. Сьогодні я трохи на готовці. Ну що, показую результат своєї роботи. От що в мене вийшло з інжиру того, який я назбирала тут. Так що, можна сказати, ну, трошки господинька. <laughs> Зараз перекладу його в холодильник, бо воно тут так, як то сказати, я його нічим не накривала, бо я знаю, що от як я вдома робила, я завжди всі закрутки, все за-, закутувала, щоб воно ще певний час в теплі було. Ну, але тут і так майже під сорок буває, тому в мене в шафі досить тепло. От, зараз перекладу в холодильник і буду мати варення. Ну, банки всі, що були, використала. В мене ще трохи лишилось інжиру, не знаю, сушити, їсти. Щось треба з ним теж зробити. Але банок в хаті більше немає. <laughs> Повернись додому. Нора, повернись додому. <laughs> Кс-кс-кс-кс-кс. Давай, іди сюди. Красу.